Як розподілити сімейний бюджет при зарплаті п'ятдесят три тисячі гривень? Сьогодні розглядаємо такий бюджет вище середнього, враховуючи оренду житла. Тому безпосередньо на саму оренду разом з комунальними послугами я виділяю п'ятнадцять тисяч гривень. Наступною категорією витрат є продукти, на які на місяць відправляється десять тисяч. Особисто для мене комфортною сумою на автомобіль є десять тисяч гривень. Цього точно вистачить і на заправку автомобіля, і на дрібний ремонт. У накопичувальну категорію ліки на місяць я виділяю дві тисячі гривень. Звісно, ці гроші потрібні не завжди, але хай краще лежать. Не забуваємо і про накопичення. Саме тому на подорож я відкладаю чотири тисячі гривень, на подарунки теж чотири тисячі гривень, і в категорію накопичення, в яку потрібно відкладати мінімум десять відсотків від заробітку, я відкладаю п'ять тисяч гривень. Я вважаю накопичення обов'язковою категорією, адже при таких витратах точно має бути хоч якась фінансова подушка. З цим доходом можна подбати і про своє тіло, тому на категорію зал я